Видишь, тут сколько пчелы. Я им вчера, видишь, давал этот подкормку.
Угу.
Они еще не добрали ее чуть-чуть.
Всім доброго дня! Мене звати Олена Євтушенко, завідувачка сектору молекулярно-генетичних досліджень Інституту ветеринарної медицини Національної академії аграрних наук, кандидат ветеринарних наук, керуюча напрямом здоров'я бджіл у громадській організації Фундація жінок-пасічниць. Знаходимося ми на одній з пасік Зміївського району Харківської області. Продовжується період масових обробок бджолиних сімей від кліща Варроа, а також профілактичні обробки проти інших заразних захворювань. У зв'язку з цим актуальним буде нагадати, на що необхідно звертати увагу при застосуванні комерційних лікувально-профілактичних засобів. Перш за все, звертаємо вашу увагу, що здійснення діяльності у сферах виробництва, обігу та застосування ветеринарних препаратів на сьогодні регламентується Законом України про ветеринарну медицину. Вимоги закону спрямовані на забезпечення правильного, ефективного та безпечного застосування ветеринарних препаратів. Згідно статті 54 закону, ветеринарні лікарські засоби повинні бути обов'язково зареєстровані згідно з положенням про державну реєстрацію. Перевірити, чи зареєстрований препарат, ви можете в Державному реєстрі ветеринарних препаратів за назвою або номером реєстраційного посвідчення, що містить інформацію про рік реєстрації, термін якої становить 5 років. На сьогодні ринок ветеринарних препаратів для бджільництва має широкий асортимент засобів боротьби та профілактики захворювань бджіл. Найпоширенішим збудником, що уражує бджолині сім'ї на території України, є кліщ, а насамперед кліщ Варроа. У боротьбі з цим захворюванням використовуються різноманітні діючі речовини, які мають як органічне, так і синтетичне походження. Серед синтетичних це амітраз, тауфлювалінат та флуметрин. Використовуються вони як у вигляді смужок, димових смужок та методами проливу та сублімації. Органічні препарати – це перш за все кислоти, щавлева кислота, мурашина, молочна, різноманітні ефірні олії та інші фітонциди. У зв'язку з походженням лікарського засобу необхідно обов'язково звертати увагу на строки та актуальність застосування проти того чи іншого захворювання з поглядом на недопущення потрапляння до продуктів бджільництва та мати на увазі, що кожен препарат часто не є комплексним, наприклад, діє проти кліща Варроа та не буде ефективним проти, наприклад, акарапідозу. Наступна група захворювань – це захворювання, спричинені найпростішими. Найвідоміше захворювання і дуже розповсюджене на території України – це нозематоз та амебіаз. Основними клінічні ознаки цих захворювань проявляються навесні, але профілактувати ці захворювання потрібно саме зараз, шляхом підготовки сильних бджолиних сімей в зимівлю та в подальшому дотримуватись правильному режиму зимівлі.
Група бактеріальних захворювань, до яких відносяться гнильцеві захворювання розплоду та ентеробактеріози дорослих бджіл, найпідступніші в лікуванні та профілактики для бджоляра. Взагалі, лікування цих захворювань без застосування антибіотиків вкрай важко. Антибіотики для застосування в бджільництві заборонені, тому основним способом боротьби з цими захворюваннями буде виведення з пасіки хворих бджолосімей. Часто бджолярі стикаються з проблемою появи антибіотиків у меді. У нашій практиці ветеринарними фахівцями нерідко реєструвались випадки, коли бджоляр купував незареєстрований препарат для боротьби з гнильцем, в складі якого за настановою не містились антибіотики. У процесі подальшого розгляду ситуації при проведенні хімічних досліджень антибіотик виявляли саме у складі лікарських препаратів, що і ставало причиною потім їх появи у продуктах бджільництва. У зв'язку з цим ще раз попереджаємо, що будь-який ветеринарний препарат має бути зареєстрований в Державному контрольному інституті та мати реєстраційне посвідчення. Вірусні хвороби бджіл не мають специфічних засобів лікування, у зв'язку з чим з метою запобігання їх прояву необхідно слідкувати за санітарним станом пасіки, утримуючи бджолосім'ї у сильному стані. Інфекційні захворювання можна профілактувати, застосовуючи імуностимулюючі препарати. Щодо антибіотиків, то ви повинні пам'ятати, що вони не є ефективними для будь-яких профілактичних обробок, а лише будуть наносити шкоду вашим бджолим сім'ям. Так, наприклад, застосування антибіотиків при вірусних захворюваннях приведе лише до більш інтенсивного розмноження вірусу, зниження імунітету бджіл та загибелі. При протозоозах використання антибіотиків спричинить більш широке розповсюдження збудників по пасіці, неспецифічні симптоми, а також може призводити до загибелі бджіл. При недотриманні умов утримання бджолиних сімей та прояві незаразних захворювань додавання антибіотиків може спровокувати розвиток бактеріозів та мікозів, загальне зниження імунітету бджолиних сімей і, як наслідок, їх сильне ослаблення. На сьогодні ринок ветеринарних препаратів для бджільництва представлений дуже широким асортиментом. На що необхідно звернути увагу перед покупкою препаратів? Перш за все, ми повинні переконатися, що ветеринарний лікарський препарат дозволений до використання в Україні. Це підтверджується реєстраційним посвідченням та номером реєстраційного посвідчення, яке обов'язково міститься або на упаковці, або на листівці вкладці. Крім того, кожна партія препарату повинна супроводжуватися сертифікатом якості, копію якого можете отримати при його покупці. Це один із важливіших способів захистити себе від купівлі підробок.
По-друге, необхідно звертати увагу на строки придатності препаратів. Дата виготовлення та термін придатності повинні бути зазначені на упаковці. Не нехтуйте цим моментом, адже будь-які хімічні та органічні сполуки з часом можуть втратити свої властивості і навіть стати шкідливими. По-третє, необхідно впевнитись у тому, що упаковка не має ознак пошкодження або впливу факторів, що свідчать про неналежні умови зберігання, що також може впливати на ефективність та нешкідливість препарату. Хочемо звернути увагу саме на зберігання препаратів після їх покупки до моменту застосування, адже часто самі покупці порушують умови зберігання, в подальшому не отримують очікуваного ефекту або навіть можуть нашкодити самі собі. При розпакуванні препаратів також звертаємо увагу на окремі специфічні для даного препарату ознаки, наприклад, запах, консистенція, колір, наявність чужородних домішок тощо. Препарати необхідно застосовувати лише згідно з чинною настановою, яка повинна бути представлена або на упаковці, або на листівці вкладці. Звертається увагу на дозування, температурний режим використання, терміни застосування, кратність, специфічність до певних збудників та противопоказання при застосуванні з іншими лікарськими засобами. Перед застосуванням будь-якого препарату на пасіці необхідно провести попередньо контрольну обробку 3-4 бджолосімей різних за силою – слабку, середню та сильну. Здійснюється це перш за все для того, щоб убезпечити себе від можливих негативних наслідків на всій пасіці, адже препарати можуть бути підробними, можуть бути порушені умови зберігання, може спостерігатись специфічна реакція окремої бджолиної сім'ї на будь-яку хімічну сполуку. Наприклад, поля медоносів навколо вашої пасіки були оброблені якимись пестицидами. Бджолині сім'ї внаслідок цього були ослаблені, і при застосуванні синтетичних лікарських засобів, хімічних акарицидів, може спостерігатись кумулятивний токсикоз та загибель бджіл. До прикладу, сублетальні дози пестицидів промислових викидів можуть лише поступово ослаблювати ваші бджолині сім'ї та якраз під кінець сезону викликати різку загибель сімей. При попередній контрольній обробці 3-4 бджолиних сімей необхідно звертати увагу на нетипову поведінку бджіл, можливу загибель, зменшення чисельності розплоду тощо. Зазвичай спостереження проводять протягом 3-5 днів. За наявності таких змін, але і або будь-яких змін, на вашу думку, від подальшого застосування препарату слід обов'язково відмовитись. При відсутності вищезазначених ознак препарат можна використовувати до масової обробки інших бджолосімей на всій пасіці.
Більш детально хочеться зупинитися саме на схемах застосування тих чи інших лікарських засобів. Останнім часом ми спостерігаємо серед бджолярів тенденцію до одночасного застосування препаратів з різними діючими речовинами. Наприклад, бджолярі на 2 тижні ставлять смужки з тауфлювалінатом, а потім замінюють їх на смужки з флуметрином ще на 2 тижні. Така схема застосування часто може призвести до набуття резистентності виживших кліщів до обох діючих речовин. Правильним є застосування однієї діючої речовини на пасіці, наприклад, смужок з тауфлювалінатом, протягом 2-3 сезонів, а потім ви замінюєте на іншу діючу речовину, наприклад, флуметрин, ще на 2-3 сезони. Такий спосіб дозволяє не підвищувати, по-перше за все, дози та концентрації діючих речовин, що буде сприяти зменшенню токсичного навантаження на бджіл. Будь-яка хімічна речовина при її неправильному використанні, завищенні дозволених чинним законодавством норм може нашкодити і вашій пасіці, і вам. Тому іноді ми самі стикаємося з проблемою того, що самі можемо нашкодити нашим бджолам. Те саме стосується не тільки препаратів від кліща, але й різноманітних підгодівель та препаратів проти інших інфекційних захворювань. Використовувати їх необхідно обдумано та якщо на те є показання та причина. Недоцільне використання цих препаратів не принесе ніякої пользи вашим бджолам. Часто такі заходи можуть нашкодити та ослабити ваші бджолосім'ї. Треба пам'ятати, причини загибелі бджіл на пасіці можуть бути дуже різноманітні, при цьому часто відбувається поєднання різних факторів. Перша причина – це патогенні мікроорганізми та захворювання бджіл. Друга причина – це харчовий стрес, що призводить до зниження імунітету бджіл. Такий стрес може виникати в комах через неправильний догляд та зменшення біорізноманіття рослин, скорочення кормової бази. Третьою причиною це високотоксичні пестициди та неправильне використання будь-яких засобів захисту рослин. Четвертою причиною на сьогодні можна назвати лікарський токсикоз. Це порушення в організмі бджіл як результат неправильного або недоцільного використання лікарських речовин, а також інші чинники, агресивність бджіл інших порід, вплив магнітних частот сучасних засобів зв'язку тощо. Тому правильне, своєчасне та обґрунтоване застосування лікарських засобів є запорукою здоров'я медоносних бджіл. Дотримуйтесь цих нескладних порад, і ваші бджоли віддячать вам медовим урожаєм. Дякуємо за увагу!